Сьогодні ми розпитали містян, як вони готуються до опалювального сезону.
Та не знаю. <laughs> Будемо щось думати, поки не готуємось. Бо взагалі живемо на квартирі, а далі будемо думати, чи на дім з'їжджати, чи на квартиру. Поки, поки не знаємо. Якщо будемо на дому, будемо купувати дрова, якщо на квартирі, то газ. Розуміємо, що дорого, але треба якось жити.
Як ви готуєтесь до опалювального сезону?
Шикарно. Если электроэнергии не будет, то будет капец.
Слов немає просто для вираження. Знаєте, як е, поки він ще не прийшов, то ще, як кажуть, е, е, підстрибуєш, наче на шарику, а коли прийде, то тоді починаєш вже бігати і думати, що робити далі.
А це президента спросити, а не мене. У мене ж котельні нема, газу немає.
Мы из Харькова, у нас совсем другое. Так что извиняюсь.
Ну.
Ніяк. Не готуюся. До мене отоплення в квартирі.
Угу. А якщо не буде світла?
Буду мерзнути.
Котел працює без компресора.
Угу.
Так що насчет цього ми не переживаємо. Він без електрики працює.
Вам не страшно?
Поки ні.
Готуємося.
У нас повербанки, поки готуємося.
А, а як будете зігріватися?
Ну, у нас газовий котел від електричества і на повербанки. Наскільки його хватить, а більше не знаємо.